Тому от хто в Одесі, чи хто збирався до Одеси, краще от будьте обережні. Але, власне, те, що я розказую, я розказую, нам більше зараз розкаже Марина Мартиненко, це речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області. Пані Марино, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Я так розповідаю, розповідаю, але ви, звичайно, що краще розкажете. Що зараз, перш за все, на трасах? Чи багато там ще людей знаходиться, чи все ж таки от змогли всіх повивозити, евакуювати, і на дорогах уже трішки краща ситуація з машинами, які застрявали там?
Ні, ситуація продовжує залишатися складною. Рятувальники продовжують працювати. Була дуже важка ніч, особливо коли у людей почалася вже паніка, ті, які позастрягали в снігових заметах. І робота продовжується, і нам просто щохвилини надходять виклики на номер сто один і повідомляють свої локації, де знаходяться машини, де знаходяться автобуси, які чомусь вночі також кудись, кудись слідували і попали так само в снігові замети. Тому робота продовжується, її дуже багато, понад сімсот рятувальників зараз задіяні на локаціях по місту Одеса і Одеській області. Найважча ситуація, звичайно, на дорогах, тому що ті дороги, які були закриті, люди почали шукати альтернативні шляхи проїзду і їхати через об'їзні дороги. І там почалося просто справжнє пекло, тому що застрягали усі, як маленькі легкові автомобілі, так і великогабаритні. І працюють рятувальники, поліція, усі оперативні служби, комунальники, всі працюють, всі злагоджено. Є дуже багато місць, де ми знаємо, що там знаходяться люди, але до них важко дібратися, тому що на шляху трапляються так само затори, трапляються автівки, яких треба визволяти, і тому на деякі рятувальники довго добираються, але жоден у нас не жоден виклик ми не проігнорували, ми по всім відпрацьовуємо. Дуже багато автівок, понад п'ятсот, які було вчора і за ніч, саме рятувальники, які діставали роботу. Продовжуємо свою роботу, її багато. Зараз на, на даний момент погода трошки стихла, немає заметілі, немає дуже сильного вітру, трошки легше зараз працювати, і тому ми продовжуємо робити свою роботу.
Пані Марино, ще коротенько хотіла вас запитати, все-таки, що у прибережних, так, населених пунктах от вздовж узбережжя, тому що, очевидно, там ще до снігу, вітру додається хвилі. Наскільки там складна ситуація?
Ну, люди, які знаходяться вдома, то в них нормальна ситуація. Так, ну, зараз негода, а, і перше, що ми попереджали, що краще утриматись від якихось поїздок, кудись виходів. І а, ситуація з людьми, які знаходяться вдома, саме навіть в прибережних територіях, там більш-менш нормальна і стабільна.
Угу.
І от ви згадали про автобуси. Якщо це автобуси от пасажирські, що з людьми, які в них там застрявали? Ви евакуюєте їх кудись відвозите чи як? Як це відбувається? Що там?
В різних населених пунктах по-різному. В багатьох, де органи влади організували такі пункти обігріву на базах там шкіл, садочків, людей туди привозять. Якщо це недалеко від Одеси, дуже багато людей перевезли саме в Одесу, то, наприклад, на залізничному вокзалі також облаштовано пункт обігріву, дуже багато людей туди перевозять. І, ну, тобто все залежить від населеного пункту, де саме люди попали в таку пастку.
Дякую, пані Марино, дякую вам і вашим колегам за роботу. Марина Мартиненко, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області. Ми єдине, що закликаємо, не виїздіть на дороги без потреби, не додавайте роботи рятувальникам.